Тренер футбольної команди "Трибухівці" Радкевич Євген Юрійович. Сьогодні ми планували зовсім іначе показати гру. Виставили ніби сильніший склад <clears throat> на перший тайм, але гра не вийшла. Ми провалили фактично першу половину гри, ми провалили. Наші півзахисники не грали так, як їм треба було. Не було ні підбору, ні віддачі, ніякої пасу. Нападаючий, один нападник, він не мав, він приймав м'яч спиною постійно, і нічого не вдалося нам зробити. Но коли ми в перериві <clears throat> зробили трошки аналіз і поміняли, і трошки картина гри змінилася. І молоді хлопці, які вийшли в другому таймі, вони показали себе, що вони на рівні і можуть грати в основному складі. Команда хороша, "Васильківці", я її давно знаю. Вони зіграні, хороші, хороші, технічні, і нам було приємно з ними грати. Я вітаю команду васильківців. Ну і ми показали характер. Другий тайм ми фактично виграли. Дякую.
Супер.